Григорій Савицького рода. Байки. Байка третя. Жайворонки. Ще в силу давнину. Якраз у ті часи, коли черепахи вчилися борлів літати. Молодий жайворонок сидів неподалік від того місця, де одна зі згаданих черепах. Щасливо закінчила на камені свій політ та ще й з неабияким шумом і гуркотом. Молодик, з переляку тремтячи, подався до свого батька. Таточку, то, мабуть, біля отієї он гори сів орел, про якого ти мені колись розповідав, що він птах найстрашніший і найсильніший. «А чому ти так гадаєш, синку? спитав старий. Таточку, як він сідав, то я такою швидко стішу, мою гуркоту, ще з роду не бачив і не чув. Мій любий синочку, сказав старий, молоденький твій умочок, знай, друже мій, і завжди співай собі ось цю ось пісеньку. Не те Орел, ще літає, а те, що легко сідає. Сила. Багато хто без природи значні справи починає та погано кінчає. Добрий намір і кінець, всякій справі є вінець.